Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер шістдесят один. І завдання у нас наступне. Маса мішка з картоплею становить п'ятдесят кілограмів. Треба, перше, знайти масу шести таких мішків у центнерах. І друге завдання – скільки потрібно мішків, щоб їх загальна маса була одна тонна. І так пишемо. Розв'язання. Давайте перейдемо к першому завданню. І так, у нас буде підпункт один, і ми повинні знайти масу шести таких мішків. Якщо один мішок п'ятдесят кілограмів, то потрібно шість помножити на п'ятдесят, і це буде дорівнювати триста, і пишемо кілограм. Але є другий підпункт першого завдання. Треба виразити масу шести таких мішків у центнерах. Нагадаємо, що один центнер – це сто кілограм. Тобто, для того, щоб виразити в центнерах, треба триста розділити на сто. Ми отримаємо три і в дужках напишемо центнери. Так, давайте перейдемо тепер до другого завдання. І першим підпунктом зробимо перетворення. Значить, завдання таке друге. Скільки потрібно мішків, щоб їх загальна маса була одна тонна. Першим підпунктом ми перетворимо, зробимо перетворення тонн в кілограми. Нагадаємо, що одна тонна – це тисяча кілограм. Так і запишемо. Одна тонна дорівнює одній тисячі кілограм. Тоді другим підпунктом у нас буде, скільки потрібно мішків, щоб їх загальна маса була одна тонна. Тобто тисяча кілограм – це одна тонна, а один мішок у нас п'ятдесят кілограм. Тобто для того, якщо ми поділимо тисячу на п'ятдесят, ми отримаємо кількість мішків на п'ятдесят. Простіше ділити таким чином.
Поділити на десять, і у нас уйдуть ці нолики, і тоді буде тисяча на п'ятдесят, це все одно, що сто на п'ять, тобто сто на п'ять це двадцять, двадцять мішків. І так, давайте запишемо відповідь. Перше. Нас питали знайти масу шести таких мішків у центнерах. Пишемо три центнери. І друге завдання. Скільки потрібно мішків, щоб їх загальна маса була одна тонна? Відповідь. двадцять мішків. Отже, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.